Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing. Будемо заробляти монети, щоб е, купити нову тачку. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт. Е, Давайте зараз виберемо мотокрос байк. Так, старт. Бачите, в нас е, вже чотириста сорок вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять монет. Так, е, давайте зробимо, щоб було мільйончик. Е, Та подивимось, е, на яку тачку нам вистачить, бо я хочу купити нову тачку. Мені порекомендував мій підписник Вадусіл, дякую тобі, привіт, знову тобі передаю. Мені дуже приємно, що ти мені у коментарях е, підказуєш е, по Hill Climb Racing першої частини та Hill, Hill Climb Racing два. Мені дуже приємно. Так. Ну що, будемо зараз е, вибирати нову тачку Air. Те, що ти мені підказав. Я подивився, вона є, але її, її треба купити. Тому зараз заробляємо монети та будемо купувати її. Так, є, паливо підібрали. М, Треба ось так е, фліпчики вперед робити. Так, обережно. Так, шістсот тисяч вже буде. О, є, круто, шістсот тисяч. Так, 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 обережно, обережно. Треба ось так. А ну, вийде чи ні паливо підібрати? Так, є, паливо підібрав, але бачите, ось тут дуже важко. Так, давайте ось так. Корону, корону хочу. Є, все, корону підібрав. А-ха-ха-ха-ха-ха-ха! <clears throat> Так, корону підібрав, але Трішечки зламав. О, бачите, шістсот шістдесят шість е, оцих е, м, драгоцінних е, коштовних камінь. Те- Треба подивитися, що за них я можу придбати. М, Так, було паливо, але мені здається, що можна і так. А, паливо закінчується. Все. Окей. До речі, дивіться, як е, круто виглядає сімсот п'ятдесят чотири тисячі рівно та шістсот шістдесят дев'ять е, коштовних е, камінчиків цих. Все, шістсот сімдесят вже. А, паливо треба було підібрати, але... Так. А, Так, вже дуже скоро буде один мільйончик, та е, підемо подивимось, скільки коштує ця нова тачка. А, бо я не дуже пам'ятаю, але мені здається, що десь один чи півтора мільйончика. Якщо один мільйон, ми одразу її, е, колись зараз заробимо один мільйон монет, е, купимо. А якщо е, півтора мільйона треба було, треба нам е, ще позбирати.
Так, хочу обережно, так, щоб підібрати десь паливо. А! Не вийде. А якщо задом? Воно дасть? Є, круто! Пощастило! Це тому, що я професіонал. О, треба було оце паливо теж підібрати. Але, мені здається, вже попереду щось візьмемо. Круто, вже, до речі, бачите, дев'ятсот п'ятдесят тисяч, супер. Так, паливо підібрали. О, ну, ну, гаразд, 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 не будемо те паливо під, підбирати. Все, один мі... А, задивився, один мільйон, круто! Так, ну що, тоді в магаз. Так, так, так. Натискаємо Vehicle. Так, шукаємо цю тачку. Так. Там е, повинно написано бути Air. Так, шукаємо, шукаємо Air. Ось ця тачка. Е, Air Car. А, бачите, все те, що я вам і казав, півтора мільйона. Так, ну окей, я не засмучуюсь, бо пішли заробляти. Так, мотокрос байк, все, погнали. Ще треба півмільйончика. Зараз швидесенько ми заробимо. О, ха-ха! Впав на паливо, але не дуже це допомогло мені. Так. Та що таке?
Бачите, цей мотокрос-байк прокачаний на сто відсотків, він дуже потужний. Тому трішечки натискаєш більше, і він рве вперед, як навіжений. Та це мої фліпчики. Так, ну поки що дуже непогано виходить, бачите? Треба було паливо підібрати. Так, фліпчик вперед. Може, там буде паливо, якщо пощастить. А, все, закінчилося, бачите? Е, було б круто, щоб я на паливо впав. Це було б супер. Так. Мені вже дуже цікаво, яка це тачка. Вона крута чи дуже крута? Так, паливо підібрали. Добре. Так, давай паливо підберемо. О, є, чпуньк. Є, бейба. Є паливо ще, круто. Ха-ха, хочу ще паливо. Так, обережно. Ще паливо підберемо. Так, давай, давай, давай. Є! Мені подобається паливо. А! Could happen to anyone. Так. Гра мені щось підказала. Дякую тобі.
Так, вже, до речі, дуже скоро буде триста тисяч. А там ще трішечки нам е, треба заробити двісті тисяч. Та все, триста тисяч є, круто, вподобайка! Та все, в магаз е, купляємо тачку та робимо тест. Так, паливо є. Ось так. Так, паливо, паливо, паливо є! Круто. Так, давай ще паливо, ще паливо, хочу ще паливо. Є. А, паливо закінчилося. Так, ну окей. Так, вже дуже скоро півмільйончика заробимо. Так, обережно під'їдемо до палива. Так, дякую тобі за паливо. Так, ще паливо є, круто. Все! Півтора мільйона вже є, круто. Все, зараз е, трішечки ще поїдемо та поїдемо в магаз купляти нову тачку.
Бо я вже дуже сильно хочу зробити тест, як вона їде. Бо я щось подивився, вона е, схожа на літак трішечки. То мені здається, що вона ще й трішечки літає. Або ні, зараз подивимось. Бо я ще не бачив. Так, впав. Так, а ну зможу виїхати. Так, фліпчики вперед, допоможуть. Так, є, допомогли. Так, паливо закінчується. Але я вже не зможу те паливо підібрати, впе- тут то, що попереду було. Так, ну окей. Все. Бачите, у нас одна тисяча шістсот сорок один мільйон шістсот сорок одна тисяча чотириста тридцять п'ять монет. Так, все. Е, До магазу йдемо. Так, так, так. Де ця тачка? Так, шукаємо, шукаємо нашу тачку. Все, A R K. Півтора мільйона. Так, ну що, придбати. Чпуньк є. Serious Junkie. Так, все. Так, ну що, робимо тест. Старт одразу. Так. Це назад, це вперед. Так, це назад. А це вперед. Так. А, паливо вже закінчилося. Що це таке? Так. Так, ну вже ж її треба прокачувати. Так, а ну вперед, хоча б трішечки. Що це таке, е, зрозуміти? А, все, я зрозумів. Так, зараз, зараз, зачекайте. Оце я.
Так. Це вниз, а це вверх. Так. Ось так. Так. А-ха-ха! Треба ще трішечки потренуватися, навчитися. Але я майже зрозумів, що треба робити. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, це вниз. І це вниз. Так, вперед. Трішечки натискаю, і він починає підніматися. Так. Так, ну все. Будемо вчитися вже у іншій серії. Заробили монети на нову тачку AIR CAR. Купили її, будемо прокачувати у слідучій серії. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку підписатися. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще подивіться, я вам залишу ось тут Hill Climb Racing. Ось тут Hill Climb Racing. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут Hill Climb Racing, подивіться. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.